Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися в таку гру під назвою Roblox. І сьогодні ми бавимося в такий режим під назвою Веселкові друзі, який ви мене просили записати. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, що я можу розповісти про цей режим? Це те, що ви мене просили, ви багато писали про нього, що ВлаТу спробуй, тому що це щось популярне, <laughs> навіть в трендах. Ну що ж, <laughs> побігли у наш автобус. Ми, до речі, їдемо як шкільна екскурсія у розважальний парк, але трапляється дещо не те, чого ми самі очікуємо, і ми потрапляємо у якийсь покинутий парк розваг, де нас зустрічають різні там химери, там з коронами, якісь там з довгими щупальцями і так далі. Ну що ж, ми починаємо нашу мандрівку. Ми, до речі, ось бачите, в шкільному автобусі от сидимо. І це в нас старий світ. Це у нас нібито парк розваг, який ми мали їхати, але дехто злісний перевернув знак. І ми їдемо не в тому напрямку, який ми планували з самого початку. І ми, звичайно, що потрапляємо у дорожньо-транспортну пригоду. З часом когось з наших забирають, хоча це, можливо, і неправда. Можливо, вони насправді і рятують. Я точно не знаю. Ось така наша кількість. Вітаю! Я потребую твоєї допомоги. Так, що він потребує? Бачите, от у нас є кубики ось такі. Але, на жаль, кубики у нас зникли. Мої блоки всі зникли. Потрібно тобі їх розшукати та покласти, звичайно, ще на це місце. Хорошого і роботи тобі. Чудесненько. <laughs> Ось така у нас <laughs> гвардія, банда. Ми можемо від цих, ось від такого чудіка ховатися як у картонній коробці, так і, звичайно, що присідати можемо. Ну що, якщо ви хочете продовження про веселкових друзів, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки, позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене записувати нові відео як про Майнкрафт, так і про Roblox. Ну що ж, давайте шукати наші кубики. Треба активно це все шукати. <laughs> Та і мені, звичайно, що цікаво, що це... О, вже наш один програв. Ну, погано, погано, шкода. І ще один. Угу. Я, до речі, вперше бавлюся в цю гру, тому багато що для мене є досить новим. Та і я не знайомий з цими веселковими друзями.
Ось так. Можете, до речі, написати все, що ви знаєте про цей режим, про цю гру. До речі, вона нібито є реальною. А ми, якщо беремо ось ці кубики чи щось там інше, ми, звичайно, що повинні його відносити у наш театр. І, звичайно, що класти на п'єдестал. О, до речі, ми вже половину, ось дивіться, цей з короною. А я поки що не ховався. Хоча, можливо, і справді треба сховатися, але там якийсь чувачок побіг <laughs> всередину цього розважального комплексу. Так, а ми, до речі, ще чуємо його звук. Але, до речі, окрім цього, він буде не один. Ви самі побачите, скільки їх тут багацько то буде. Якщо, звичайно, ми зможемо за 3 спроби вижити. Будемо намагатися по 2, по 3 спроби в одному видиві. Ось так. Поки що своїх послідовників я лише бачив козака. І ще там декого. Розраховував, що нас буде багато. Всі підемо в автобус і будемо тут валити цього монстра. Але таке життя буття. Так, а куди нам далі потрібно йти? Тут взагалі щось таке невідоме, що я взагалі в перший раз бачу, це ж треба таке. Як не як розважальний парк, тут якась система у нас. Ой-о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 й. Ховаємося під картонну коробку. А він побіг за тим чуваком. Валимо. Валимо звідси. І Артем у нас програв. Шкода хлопця. Потрапив у пастку його. Дуже шкода. А куди це веде? Тут, до речі, нібито його зберігали, цього от, напевно, що блакитного чоловічка. Хоча це якийсь велет. Мені здається, що він щось... Він мені нагадує Хагі-Вагі. Ми, до речі, багато мап проходили про Хагі-Вагі в Майнкрафті. А це щось новесеньке. А вже 23 кубика ми знайшли. Бачите, яка у нас чудова команда. Вахі... Ой, не знаю, як це правильно читати. Вже все ми це зробили, кубики ми розшукали. Нам дякують. Але в мене ще деякі є. У мене є погане перечуття. І тут з'являється новий монстр. Бачите, який у нас зелененький, з довгими <laughs> руками. Тепер ми повинні і від того блакитного чудіка ховатися, і, звичайно, що від ось цього зелененького. Тепер нам показують, хто вибув. Ого, скільки вибуло, 5 людей вже на першому етапі, все. Я розраховував, що більше людей виживе, але, на жаль, такі у нас реалії. В цій грі розраховуєш одне, а отримуєш зовсім інше. Ну що ж, починаємо. На цей раз нам потрібно знаходити ось такі пакетики.
А, це пакетики із кормом для тварин. Ну, як класненько. Ми, до речі, знайшли один пакетик. Біжимо. Нам потрібно тікати, звичайно, що так, а де куди. Давайте в тому напрямку підемо. Так. А, я туди пішов і назад повернувся. Отже ж, пам'ять. Ну що ж, побігли в тому напрямку. Тут, можливо, щось таке у нас і буде. Кісі, Хагі. Вже нема. В програші, в програші ми, в програші. Треба якось швидесенько. Та мені здається, що багато хто з нас не виживе. Так, вони в коробки ховаються. Так, так. Що тут у нас? А чому не ховаються? О, тут цей зелененький. Так, ховаємося в коробку, ховаємося в коробку. Мене ніхто не бачить. Мене ніхто не бачить. Що? Що я програв? Чому? А, він мене зловив. Ось такий у нас кінець. <laughs> Це наша перша спроба. Давайте почнемо вже нашу другу спробу в цьому режимі. Ну що, погнали. Погнали, погнали, погнали. <laughs> Чекаємо, поки завантажиться наш автобус. Ну, а ви поки що поставте вподобайку та напишіть позитивний коментар. Це досить та досить важливо. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, не забувайте про це, тому що вони боронять нашу країну від окупантів. Так, ну що ж, знову у нас <laughs> старий світ, <laughs> не в тому напрямку, тому треба бути обережними. І знову ми потрапили в ДТП. Якогось чувачка, чи взагалі жіночка, чи дівчинка, її хтось затягнув, чи врятував. Так, ми з'явилися тут, але, на жаль, цього разу нас набагато менше. Ну і, звичайно, ми це все бачили, нас вітають і говорять про те, що ми маємо зібрати, звичайно, що кубики. Ну, це ми вже знаємо. Ну що ж, погнали. Насправді думається, що це Хагі-Вагі, але без корони. Бачу, там багато чувачків беруть картонні коробки і ховаються. Ховаються від нього. <laughs> Вони, напевно, ще відчувають, що <laughs> настане для них кінець. Але кінець кінцем. Це все йде. Ну що ж, ми розшукали один кубик. Хтось із наших повертається, там що хтось є чи ні? Чи там нікого нема? Ні, давайте все-таки повернемося, підемо в напрямку за стрілочкою, тому що стрілочки у нас ведуть саме в театр. Ну, до речі, непогано так зроблено. Тут, так, ховаємося в картонну коробку.
Так. Де той гігант? А, він побіг в тому напрямку. Він таки нас не побачив, що ми сховалися під ящиком. Так, біжимо в наш театр. Біжимо хутко. Давайте покладемо наш перший кубик. Давайте ще другого заберемо. І тепер можна... А там ще бігає. Думав, що це справді якийсь той <laughs> блакитненький до нас іде. А тут є ще кубики, чи тут нема? Ой, ще один кубик. І ще один кубик, і ще один кубик. Ми аж знайшли 4 кубики. Це перший раз, коли я знаходжу стільки багато кубиків. Ну що ж, повертаємо їх на законне їхнє місце, все. О, ми навіть можемо отримати монети, а цей, до речі, блакитненький у нас тут <laughs> з'являється. Ну що ж, іди звідси. Я сховався, ти мене не бачиш. Все. Бачите, що багато хто сховався від цього засранця. Ну, ми вже маємо половину всіх кубиків. Це чудово. Половину кубиків ми вже розшукали і лишається ще половина. Добренько. Цікавенько, що нас чекає наступне. Так, біжимо. Так, я з'явився у новій локації. Що це у нас таке? Тут є якісь кубики? Чи тут немає ніяких кубиків? А, тут ми, до речі, були, як отого от хлопчика зловив оцей блакитненький. Він його затис в пастці. Шкода, шкода, боровся він сміло, а я вже злякався, <laughs> думав, що це справді той синенький заходить. Але як мені і говорили про нього, це те, що він нібито можна почути за звуками. Бо тому що зелененький він не сильно й бачить здалеку, ну але оцей синенький він добре чує. А той нібито як глухий. Так, біжимо. Так, тут є якісь кубики чи ні? Куди я взагалі вийду? А, ми вийшли тут в театрі. Ну, все одно вже 17 кубиків. Тут ховаємось, ховаємося. Ховаємося від цього блакитненького. Він от пішов в тому напрямку. Щось він по кімнаті, то з одної, то з іншої. Отже ж ці блакитненькі чувачки. Зозаінромо. Також вибув. Бач, ми змагаємося із цим злом. Але чомусь нас всього менше і менше з кожним разом. Так. Я його чую, але я не думаю, що він десь такий близько. Там якийсь прохід у нас є. Класно, класно, але ми все-таки йдемо, звичайно, що далі. Так, що тут у нас є? Тут якісь п'єдестали. Тут знову цей самий чувак. А, ми потрапили на самий початок. Тут немає ніяких кубиків. Чи тут є кубики? Ні, немає. Якби були б, то нам зайшли, так ховаємося. А от бачите, він нас впіймав. Ми програли, ну але переходимо до третьої <laughs> спроби.
Ну що ж, продовжуємо бавитися. Нас з послідовників вже трішечки більше. Послідовників зараз заліземо в наш шкільний автобус, тому що ми вже всі тут є. Ну що, going on a field travel. Всі присідають, я також намагаюся присідати. Знову цей самий поганець перевертає знак, стрілочку, і ми знову повертаємося от сюди. Так, їдемо, їдемо, їдемо і потрапляємо в дорожню транспортну пригоду. О, дивіться. А його взагалі не в той бік тягнуть. Це ж треба так. Ну що, ось наша кількість. Welcome. Welcome, welcome. Пішли, 24 кубики нам треба розшукати. У нас така величезна ватага, ми біжимо шукати кубики. Бачу, вже дехто і по 2, і по 3 забирає. От бачите, хвацько, і я навіть взяв кубика, вже 2 кубики я взяв з собою. Так, а я можу третій взяти кубик? А чому ти не берешся? А, вже дехто забрав. Ну пішли. А що це він сховався так? Нібито його немає. Хоча, можливо, я помиляюсь. А, ми вже, до речі, тут в театрі. Так. Так, кладемо, ми вже 2 кубики маємо. Вже 8 кубиків є, і давайте я ще віддам 9-го. Все, 9 кубиків у нас є, давайте далі шукати. Давайте, хлопчики і дівчатка, шукаємо швиденько ці кубики. Нам треба всі кубики зібрати без втрат, хоча, на жаль, вже втрати у нас є. Бунка мандаринка. Це, до речі, у нас послідовниця на каналі, на жаль. Таке життя, таке життя на початку, на самому ж <laughs> першому рівні. Шкода, шкода, думав, нас більше виживе до другого рівня. Так, а тут щось у нас таке з'являється чи ні? Чи таки в цій локації у нас нічого таки немає? Ні. А Тахан теж немає. Ой-ой-ой. Скільки ж нас то буде вже на другому рівні? Напевно, що мало. Я не хочу бути одним. Я не хочу тут ходити один по ось цих коридорах. Це, до речі, мені щось нагадує про корейський. Там був, до речі, корейський фільм. Про якісь там випробування, про якусь там секту. Ось так. Там, де їм давали завдання, і вони, звичайно, що їх виконували. Якщо вони це все неправильно виконували, то вони зникали. Ну, не буду говорити іншими словами. Просто вони програвали. О, згадав, гра в кальмара. Ось так, думаю, як це називається. І поки я говорив, ми вже зібрали всі кубики.
І скільки нас лишається? А нас лишається мало. Нас лишається 8. Ну що, тепер нам потрібно знайти пачечки із їжею, пакуночки. Ну що ж, пішли. Нумо, ватагою шукати ті пачки із їжею для домашніх улюбленців. Побігли, побігли. Нам потрібно розшукати ці всі пачечки. Нам потрібно їх всі зібрати, повернути на їхнє місце. Тут, до речі, вже у нас навіть і не п'єдестал. Тут у нас ось такі навіть коробки. Ой-ой-ой, той зелененький, той зелененький. Так, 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 ховаємося. Ховаємося під ящиком. Ой, тобто в коробці. Я правильно сказав, нічого. Так, он він, до речі. А він когось бачить. Чи ні? А він обернувся. Але ні, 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 він стоїть на місці. І той <laughs> синенький побіг. Ну що, біжи, біжи. Біжи, біжи. А, ми вже два пакунки знайшли. Чудово, чудово. А чому ти назад сюди повернувся? Що тобі там місця не було? Ну, добре. Виходимо з цього укриття і біжимо далі. Так, що якісь тут. Ще, бачите, ховаються в коробках, бояться, справді бояться. Напевно, що коробка — це досить таке святе місце, тому що ти навіть можеш бути біля нього, він тебе не бачить, навіть якщо ти і продовжуєш рух, то все одно він, звичайно, що тебе не бачить. Тому ми далі йдемо ось цими дорогами, а той хай чудік у нас ходить. Так, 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 ідемо, йдемо. В безпеці, в тісноті, але в безпеці. Так, вже, до речі, ми знайшли 13 ось таких пакуночків, а я от ховаюся, я знайшов ще один пакунок. І, звичайно, що давайте ще повернемося на те місце, куди ми його можемо таки і повернути, на його місце. Ну що ж, я вже тут. Давайте йдемо до цього місця. Так, так. Розвертаємося, я таки нікого з цих не бачу, а не буде, якщо я ззаді підійду. І, на жаль, так не працює. Треба підійти ось спереді. Все, підходимо і віддаємо. О, ще один пакуночок лишається. Надіюся, що хтось із наших його перенесе і ми закінчимо цей рівень. Він такий пішов швидесенько. Ну, у нас вже професійні гравці. Ви ж знаєте, що потрібно ховатися в коробках. Ось цей зелененький. Іде ось так. А, о, все. Один із гравців віддав. Ой, і ми нарешті переходимо до наступного рівня. Але ось така капсцена. Він, до речі, зараз такий вже помаранчевий. Ми його не бачили, цього помаранчевого.
Так, це був сюрприз. Ми знайшли із печери вже блакитного. Ой, їм цього помаранчевого. Тепер, що то у нас лишився? П'ятеро. П'ятеро лишилося. Це погано. Тепер нам потрібно відремонтувати машину і знайти там потрібні лампочки. Що у нас? Старт. Ну добре. Ну добре, ну добре. Його відлякують ці лампочки. Треба відремонтувати ту систему. Ну що ж, побігли. Побігли шукати ось ці у нас червонесенькі <laughs> блискалки, мигалчики. Ну що, йдемо, йдемо. Якщо вас запитається, багато хто мене запитається, ВлаТу, як ти говориш, там, можливо, якісь там не так слова, чи що, зразу скажу, я говорю так, як я говорю вдома своїм діалектом. Ось так, намагаюсь говорити своїм діалектом. Ми ще одного втратили, ви знущаєтеся, але вже другу блискавку ми знайшли. Ідемо далі, йдемо далі. Говорю своїм діалектом. Зеніта вже немає. Нема його. Дірехіна нема. А, Діреніха. Це взагалі капець. А я що, один лишився? Чи ні? Чи хтось є? Я таки... А якщо я просто от в цій коробці от підійду сюди, воно активується тут ще? А, активувалося, чудово, чудово. Цікавенько, я один лишився? Чи ні? Напевно, що я один. Я один гравець тут. Не думав, що це скажу, але треба здаватися. Тому що один я буду от довго це все робити. Ну що ж, здаємося цьому блакитненькому, бо далі сенсу нема грати, тому що вже наших взагалі нікого нема, та який сенс взагалі самому грати. Ну, ось так. Ну, а дане відео закінчилося. Дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!